Житомирщина гуде новиною. У селі Марківка зґвалтували молоду 24-річну жінку просто у її власній хаті. Посеред ночі насильник заліз до будинку через відчинене вікно, коли співмешканця господині не було вдома.
Не надо, это же не шоу какие-то, людская жизнь, людское какое-то.
Мы понимаем абсолютно, мы уважаем ваши чувства.
Все. Будьте здоровы, до свидания.
Жінка соромиться показувати своє обличчя. З журналістами спілкується неохоче і лише через зачинені двері. Розповідає, усе сталося близько півночі.
У мене одна половинка вікна була відкрита, бо я так, як ще як я не спала. В себе в хаті когось боятися, вікно не відчинять. Бивалася і кричала на нього, і так кричала.
А що він казав при цьому?
Ну що, нічого не казав він.
А він вас побив, Настя?
Ні, він не бив мене.
Тендітна жінка каже, протистояти великому та дужому нападнику не могла фізично. Шок і дикий страх знесилили. Коли ґвалтівник удовольнився, відпустив, але потім наздогнав і весь жах повторився.
Він мене відпустив, я втекла.
А потім на вулиці знов догнав, чи що?
Ну да. В будинку і на вулиці.
Після цього мучитель заснув у її хаті. На сплячого ґвалтівника поліцейські і надягли кайданки. Затриманим виявився 35-річний односелець жертви. Чоловік психічно хворий.
Ну і слава Богу, що, як кажуть, це случилось не з якоюсь дитиною, що не попала під руку.
У селі розповідають, навіжений Геннадій буянить давно. Психічні розлади у нього почалися після того, як в аварії травмував голову. Тепер під час приступів стає дуже агресивним.
Неодноразово із міліцію викликали, коли в нього були ці загострення. Ну, було таке, що він тут і громив кладбище, на кладбищі, як людина, скажімо так, психічно хвора.
Та до людей хворий чоловік досі не чіплявся, тому і в зґвалтування молодої жінки односельці не надто вірять.
Може, гроші хоче заробити, стягнути з хлопця, та й все. Я його лічно не боюся, навіть з дітьми то я його не боюся.
Що вона там розказала, я не в курсі, але я не вірю, що її гвалтували. Її чоловіка не було вдома, а вона тут сама була, це вона не знаю.
Жертва зґвалтування особливою повагою у селі не користується. Вона не місцева та й спосіб життя, кажуть сусіди, веде аморальний. Утім, навіть це не привід знущатися. Поліція спростовує сумніви селян. Жінку насправді ґвалтували.
Першочерговими слідчими діями було підтверджено факт вступу в статевий зв'язок супроти волі потерпілої.
Затриманий зараз у психлікарні під наглядом. Йому вже оголосили підозру, а слідчі проводять низку експертиз.
Зокрема, судово-медичні особи гвалтівника, особи потерпілої, змивів Зразків сперми, змивів статевих органів, а також судово-психіатрична експертиза, що встановить факт осудності чи неосудності гвалтівника.
Батьки підозрюваного у подвійному зґвалтуванні мешкають ось у цьому будинку на іншому боці села. Матір офіційно визнана опікуном свого недієздатного сина. Більшість часу той проводить у закритому інтернаті для психічно хворих, але іноді лікарі, зважаючи на покращення, відпускають його додому. І щоразу син навідує Настю, бо ніби є її коханцем.
Все було хорошо. У нього ця баришня невеста, вона вже в нього руками. Коли вже там щось не вийшло, коли в нього вже криша почала їхати, йому ж пить не можна, гальоніки там, хто його знає, що воно там було. Ніхто ж там не був, ніхто там не бачив. Та й вже вона злякалася, та й визвала міліцію.
Сина жінка не засуджує, ба більше винною вважає саму зґвалтовану односельчанку.
Якщо він тебе нормальний був, якщо він тебе трахав, нормальний, якщо він був нормальний, то ти тоді міліції не визивала і скорої не визивала. А якщо вже криша поїхала, ти знала, що він слабий, чого ти з ним зв'язувалася? Це все сфабриковано. Вона хоче гроші. Я їй сказала, гроші вона не получить.
Настя ж запевняє, хоче, аби її кривдника ізолювали від людей.
То що, якщо він психічно хворий, то що йому дозволяється ходити цей? Хай сидить закритий тепер.
У будь-якому випадку свого ґвалтівника жінка тепер побачить не скоро. Найімовірніше, чоловіка визнають неосудним і він проходитиме лікування у закладі закритого типу. Якщо ж ні, то за злочин може сісти аж на 5 років.